Доброго вам здоров'я, шановні! 18 червня Православна церква шанує мученика Леонтія. Якщо багато опадів сьогодні, то це передвіщає сніжну зиму. Якщо вранці немає роси, то день буде дощовий, а коли з самого ранку на вулиці дуже задушливо, то варто очікувати непогожого дня сьогодні. Ворони здіймаються під хмари – це до негоди, а рожевий захід ввечері віщує спекотний наступний день. Існує повір'я, що вмившись росою з сінокосу 18 червня, можна стати здоровішими і красивішими. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про справжні українські стародавні вірування, знання, звичаї та традиції нашого українського народу. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал та пишіть коментарі під відео, так ви допоможете їм просунутися далі на YouTube. І таким чином ще більше українців дізнаються і про цей канал, і про ці відео, і про наші українські справжні традиції. І тим менше буде зросійщеного контенту на теренах YouTube. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю чудову нагоду сьогодні говорити українською мовою. Слава Україні! Я починаю. Тож, 18 червня в церковному календарі відзначають День пам'яті мучеників Леонтія, Іпатія і Феодула. Ці святі жили в першому столітті нашої ери і були військовими в римському війську. Святий Леонтій за доблесну службу був призначений керівником імператорського війська в місті Триполі. Леонтій був благочестивим і добрим, його любили за щедрість. У Триполі начальником був Веспасіан, який жорстоко ставився до християн. Для затримання Леонтія туди вирушив сенатор Адріан разом із майбутнім мучеником Іпатієм. В дорозі Іпатій сильно захворів і побачив у вісні ангела, який наказав йому звернутися з молитвою до Бога. Прокинувшись, Іпатій тричі помолився разом зі своїм загоном, і недуга одразу відступила. Отак Іпатій увірував в Христа, а разом з ним і молодий воїн на ім'я Феодул. Вони таємно вирішили шукати Леонтія. Прибувши до міста, вони зустріли незнайомця, який запропонував їм залишитися на ніч. Пізніше вони з'ясували, що це був Леонтій. Вони почали просити його розповісти їм про Бога і захотіли отримати від нього хрещення. До міста також прибув загін на чолі з сенатором Адріаном. Дізнавшись, що Феодул та Іпатій прийняли християнство, він розгнівався і наказав їм публічно відмовитися від Бога, відректися. Але вони не погодилися. Їх було вбито після жорстоких катувань разом з Леонтієм.
Цей день не присвячували польовим роботам наші пращури, а присвячували його веселощам, змовам на достаток, любовним приворотам та приворотам на благополуччя худоби. Дівчата ворожили на женихів, а чаклуни зі світанком йшли в глущину слухати скарби. Особливою традицією було виготовлення матрасів сьогодні зі свіжоскошеної трави, тобто матрас треба було травичкою набити. Вважалося, що сон на такому матраці протягом всього літа забезпечить здоров'я на цілий рік. Вмивалися росою, змочували в ній простирадла та окутувалися, адже вірили, що водяні краплі мають лікувальні властивості саме в цей день. В деяких місцевостях досі зберігся звичай ходити на могилки рідних, накривати там столи і залишати частування. Щоб побачити померлих в потойбічному світі, опівдні йшли на берег водойм, де росла береза, сплітали її гілки в коси і дивилися через них у воду. Так можна було побачити своїх предків. В це вірили наші пращури. Сьогодні також задобрювали домовиків. Обряд проводили наступний. Перед виходом з дому залишали на столі смаколики. І якщо після повернення знаходили все випите та з'їдене, то раділи, оскільки це обіцяло благополуччя в домі. Сьогодні, якщо буде така можливість, проведіть цей день на природі. Природа допоможе вам поповнити запаси енергії, якої має вистачити на весь наступний тиждень. Важливо віддати перевагу помірній фізичній активності. Некваплива ходьба пішки, спортивні ігри на свіжому повітрі або просто прогулянки допоможуть вам відновити необхідний запас енергії. Сьогодні також можна розпочати життя з чистого аркуша. Проте перед цим важливо замолити старі гріхи, перепросити в людей, яких ви образили, навіть якщо це було мимоволі. Ділитися потаємними думками можна лише з тими, кому ви довіряєте цілком і повністю, щоб уникнути ризику розголошення секретів. Сьогодні також варто скласти плани на майбутнє. Ретельно розробіть кожен пункт і визначте стратегію та тактику їх досягнення. Це полегшить вам роботу на місяць наперед. Не бійтеся визнати свої помилки та відмовитися від впертості. Це може сильно змінити ваше життя на краще. Якщо буде можливість, проведіть час біля води. Морські хвилі або течія річки віднесуть увесь ваш смуток, хоча це в переносному значенні, звісно. Не найкращий день сьогодні для серйозних розмов з близькими людьми. Тому, якщо ви вважаєте, що настав час з'ясувати стосунки, краще перенести розмову на інший час. Впустіть позитивну енергію в житло і в життя, провівши генеральне прибирання та позбувшись речей, які ви вже не використовуєте.
Навіть те, чим ви не користувалися рік, сьогодні можна сміливо викинути. Що не можна робити 18 червня? Ну, по-перше, сьогодні суворо заборонено лінуватися, хоча й переробляти, перетруджуватися так само не слід. Сьогодні не можна витрачати занадто великі суми грошей. Слід тверезо оцінювати свої запаси і витрачати їх обережно. Сьогодні суворо заборонено скаржитися. Вважається в нашому українському народові, що для тих, хто не скаржиться сьогодні на долю, Бог їм подарує багатство і успіх на цілий рік вперед. Сьогодні не треба виставляти свої досягнення і заслуги на показ, не треба вихвалятися, інакше удача може відвернутися. Сни, побачені в ніч на 18 червня, мають особливе значення, адже вони стануть основою для того, що відбуватиметься протягом цілого місяця аж до 18 липня. Кожен наступний сон буде продовженням попереднього, тому важливо поставитися до них з максимальною увагою. Запам'ятайте, а краще запишіть сновидіння, і це допоможе ретельно обміркувати їхній сюжет і вашу роль в цих сновидіннях. Деякі образи зі снів цієї доби мають особливе значення. Наприклад, якщо дівчині чи жінці в цей день, а в цю ніч насняться птахи з яскравим пір'ям, це свідчить про те, що незабаром її стосунки з протилежною статтю можуть зазнати цікавих змін. Для чоловіка такий сон означає, що настав час діяти негайно, незалежно від того, чи це стосується особистого життя, чи ділових питань. Якщо в ніч на 18 червня вам присниться прибирання, будь то вашої квартири, чужого будинку чи вулиці, це попереджає про можливий конфлікт в найближчому майбутньому. А далі ситуація буде розвиватися в двох напрямках. Або ви дуже швидко з цього конфлікту виберетеся, або це вам буде даватися ціною неймовірних зусиль. Тому краще запобігти взагалі виникненню цього конфлікту, ніж потім довго і болісно виправляти його наслідки. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, і ми обов'язково з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую Господові Богові ще раз і захисникам нам, нашим так само. Дякую ще раз за цю можливість розповідати про українські традиції вам тут, на цьому каналі. Бажаю вам здоров'я і до зустрічі завтра.